Дивіться. Просто от видно, що її розпаковували, дивилися. Коротше, я навіть зараз розкрию його. О, а що це таке? Ціла упаковка слівок, лінівок. Друзі, не просто вам там якісь fancy печиво, а до кави. Все цікавіше і цікавіше. Друзі, всім привіт! Ви в мене на каналі, і зараз в мене такий трошки хриплий голос, тому що в мене ранок, а ранок в мене чудовий, тому що він розпочався з того, що мені приїхала посилка з України. Дивіться, вона трошки така потрьопана. Це не проблема перевізників. Я запитала, чому вона така потрьопана. Просто от видно, що її розпаковували, дивилися. Мені вони пояснили, що хтось намагався передати в посилці чи шматок сала, чи шматок м'яса, і на кордоні це виявили, і тепер вони перевіряють абсолютно всі посилки.
Показуй документи, я сказав.
Так, розкажу, як це працює. Не знаю, є декілька перевізників саме по Англії, але я користуюся одними єдиними. Є одна жіночка в Чернівцях, яка приймає всі ці посилки по новій пошті з усієї України. Вона їх збирає в кучу, далі віддає хлопцям, які на бусі їдуть в Англію, там якось паромом переправляються. І далі ці посилки вони розвозять по всім адресам, по всій Англії. Це дуже швидко, якщо пояснити по дням, то, наприклад, в середу вони, ось середа, вони виїжджали з України, і десь до суботи вони приїздять. Далі субота-неділя вони розвозять. І от сьогодні, нарешті, посилка в мене, я хочу разом з вами її розпакувати і подивитися. Так, я робила список, просила, що мені купила мама з братом, і вони купили, мабуть, те, що я просила. Зараз буду дивитися, я вже не пам'ятаю. Починаю розпаковувати. Мабуть, це все було в нормальному стані, але, на жаль. Ой. Ой, Боже, конфетки, клас! Так, все українське, Боже, я так сумувала за цими продуктами. Особливо, особливо, друзі, я сумувала за зефіром, Боже. Я намагалася його навіть сама приготувати, щоб ви розуміли, і різні рецепти, і не могла знайти желатин, там навіть не желатин, там якийсь спеціальний загущувач. Я намагалася приготувати цей зефір, але нічого не вийшло, це було дуже кринжово.
Посмотри, это вот любимая консистенция, когда корочка такая золотистая.
Коротше, я навіть зараз розкрию його. І, Боже, як він пахне. Мене там, мабуть, сусіди думають, що я пищу.
Те, що треба. І ще такий класичний білий зефір. Угу. Далі. А, і ще такий зефір з апельсиновою начинкою. Це просто вау! Чайок. Що стосовно чаю, я хотіла сказати. Так, звісно, Англія дуже славиться тим, що вони люблять чай. Вони його п'ють постійно. І навіть коли я жила деякий час зі спонсорами, я завжди, коли виходила на кухню, вони зі мною cup of tea, cup of tea, cup of tea. Тобто вони якусь бесіду навіть ведуть, от обов'язково треба заварити чашку чаю для того, щоб це було як щось тримати треба в руці.
Блять, да пошла она.
Але чай, ну, не можу сказати, що він тут смачний. Якихось таких fancy чаїв у нас тут немає. Я зазвичай п'ю або чорний, або English Breakfast, це чорний чай, або Earl Grey. Ось такий чайок делюкс. Ням-ням. Здається, в пакетиках. О, а що це таке? А що? Я так боялася, що його можуть викинути. Це мед, це мед, це домашній мед. Боже, який жахливий тут мед просто. Не знаю, хочу плакати, того що він смачний і тут такого не можна купити взагалі.
А пахне як.
Клас. Зараз подивлюся, як мама його упакувала. Я так давно хотіла, знаєте, оце яблука з медом поїсти. Господи, 20 кульків.
Два. Три. <laughs> Чотири. Ладно, розриваю. У п'ять кульків упакувала, молодець, мама.
Ну, все чудово, нічого не протекло. Боже, дивіться, дивіться, клас! О, вообще, все, я буду тепер мед їсти кожен день. Ням-ням. Все цікавіше і цікавіше. Боже, я не думала, що я так буду радісно розпаковувати цю посилку. О, лавровий лист. Не знаю, може в польському є, але я не можу знайти лаврушку. А, ще один чай, ще один теж такий. Не знаю, що це за чай, але, мабуть, буде смачний. Чорний. А, і ще дві пачки чаю. Так, суміш чорного та зеленого.
Вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
О, знаєте, що це таке? <laughs> Ціла упаковка слівок, лінівок. Lazy cow, lazy cow in English. До речі, чому вони англійською мовою з України приїхали? Lazy cow. Нема вже слівок лінівок. Я здивована, тому що в Україні зараз дуже спекотно, і вони в такому нормальному стані доїхали. Нічого з ними не трапило. Ну, може, трошки шоколад поплавився, але це ж вафельні цукерки, тому... Ням-ням.
А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін.
Так, приправи до плову.
Так, і ще лаврушка. Халва! Дивіться, тут декілька їх видів. Отака і ось така. Здається, одна проста, а одна з арахісом. Угу. Так. І ось ще одна з арахісом. Я не особливо любитель халви, але прям дуже захотілося, якщо чесно. Тепер... А, і ще одна. Дві такі, дві такі, добре. А, і ще лаврушка. Друзі, не просто вам там якісь fancy печиво, а до кави це найкраще печиво, яке тільки може бути.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Тут його 1, 2, 3, 4, 5, 6 пачок. О, господи, не знаю вже куди складати. І наостанок це те, чого мені справді не вистачає в Англії. Вівсяночка. Вівсяночка плющена. Взагалі, це та вівсянка, яку варити довго, хвилин 20. Ну нема в Англії нормальної вівсянки. Вся оця така, яку запарювати там треба 3 хвилини. 3-5 хвилин і вона готова. Ось. 4 пачки, боже. Ну все, коробка пуста. Я сиджу задоволена. От, бачите, скільки в мене продуктів, до речі. Зефір топчик, ням-ням. Я півроку хотіла зефіру. Я взагалі ніколи в Україні особливо не купувала його. Але просто коли ти розумієш те, що ці продукти для тебе просто так недоступні, що ти не можеш просто так піти і купити, ти починаєш їх хотіти дуже сильно.
300 грам максимум.
Ось так, друзі, ось така посилочка. Мені прийшла з України. Дякую моїй сім'ї, що вони все купили, все надіслали. Все прийшло дуже швидко, нічого не загубилося, навіть не дивлячись на те, що коробка така пожована життям. Ось таких продуктів мені не вистачає в Англії. Так, здавалося, це прості, які можна купити в Україні, але тут не купиш. Якщо ви живете в Англії, напишіть в коментарях, яких продуктів вам тут не вистачає. Звісно, мені ще тут не вистачає сала, мені не вистачає тут оселедця справжнього, не того, який продається в польському магазині, який у уксусі, його неможливо їсти. Сметана. Тобто всіх оцих речей мені справді не вистачає. Дякую за увагу, дякую, що дивилися, ставте лайк, пишіть коментар і зустрінемось у наступних відео.